Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Хотіла, у мене все, знаєте, така мрія, щоб от як інші дівчата-блогери вишивають і знімають для вас відео. Але у мене такий дебільний цей тримач, що я вже, знаєте, тільки півгодини мучилася, щоб його хоч якось, щоб він хоч якось тримав. І бачите, зараза хитається зараз. Ну, я не знаю, як ще інакше можна його <laughs> примастирити. Вже оця, знаєте, пружина, яка, ну, це ж, ви ж знаєте, так, як тримачі виглядають, там така прищепка, защіпка, потім таке, іначе як пружина така, та, велика, і потім ще одна зачіпка. Так оця пружина, вона чи заважкий їй телефон, чи що з нею, я не знаю. Зараз такі якісь телефони роблять великі. У мене до цього був маленький телефон, то він легенький, то нормально ще якось. А зараз такий кирпіч, ну не знаю, на ті гроші, які у мене були на той момент, коли ми телефон брали, то оце тільки такі великі можна було взяти, але мені він сам не подобається, бо я люблю більш таке щось маленьке. Ось, а тут прям, не знаю, важкий він для цього тримача. Чи тримач же у мене старий вже не хоче, хоче на пенсію, не знаю. Коротше кажучи, щось не те. Так, а де я вчора зупинилася вишивати, ви не знаєте, ні? Ну, я знаю, що тут, але чого я туди пішла, не зрозуміла. Ага. О, тут все ж таки спробую трошки. Ага, це ви мою руку будете бачити, да? Ну, це ж бачите як. Але я сподіваюся, це мені Наталка, буду однією рукою вишивати. Це мені Наталка сказала, що на зустріч принесе, там у неї і тримач, і плюс там підсвітка, ще я подивлюся, можливо, він кращий, то у мене вже буде якось цікавіші відео, і все ж таки я свою мрію здійсню, і так, знаєте, вишиваючи, буду там відповідати на теги чи ще на щось. І, до речі, хотіла сьогодні на тег один відповісти. А я і відповім, наступним відео зніму, але не знаю, чи сьогодні, чи завтра, напевно, вже завтра. От, але сьогодні просто з вами так поговоримо. Просто так, як то кажуть, ні про що. От, хотіла зняти ще відео таке, щоб ви мене вже врешті-решт побачили, бо вже давненько такого формату не знімала, але встала зранку і знову у мене око запливло. До речі, можливо, серед вас є лікарі, бо я вже до двох ходила і, ну, кажуть, що я здорова, все нормально, але у мене ранком Запливає праве око. Після того, як я восени проводжала брата свого на позиції, от, він був у звільненні там декілька днів, і через мене їхав, приїхав до нас, заскочив на буквально там годинку. Попив чаю, я його знову проводжала, у нас тут поряд вокзал. От, і ще було, так, ну, був такий час, вибачте, що вже заїкаюся, тут запинаюся. Був такий час, що ще так, знаєте, як наче морозець почався такий. Ну, і брат сів у електричку, поїхав собі, а я так чогось, знаєте, гірко розплакалася, і я тоді відчула, що щось, ну, от праве око застудило, мабуть, тому що мокре було. І того ж дня увечері воно так, знаєте, як наче в кутку чухатись стало. А потім пройшло, і оце тепер з тих пір, вже я не знаю, скільки, вже більше, ніж півроку. Ну, так, я ранком як отьок, виходить, водою набирається. От, буває так трошечки, знаєте, як наче зверху, а буває прямо знизу така бульба у мене водяна, і воно проходить десь до третьої, до четвертої години вже нічого немає, на вечір вже точно нічого немає. Але це не кожного дня, це буває нормально там ранком, а буває, от, не знаю, чи на погоду, чи на що. Ну, ось таке тепер маю собі з оком. І що, знаєте, не п'ю ж спиртного, нічого. Буває, виходжу на вулицю і таке відчуття, що я вчора десь гульнула так гарно, да, і у мене позапливало. Але одне око нормально, одне ось таке. То, може, ви знаєте, що то може бути, чи до якого лікаря мені піти, тому що мої два, до яких я ходила, кажуть, що все нормально, що то з часом пройде, але що якось воно мені дискомфорт приносить. О, то я до чого хотіла ж зняти себе, а сьогодні око у мене таке плаваюче, то я думаю, не буду, бо є дівчата, які люблять вирізати шматочок з мого відео з моїм лицем. Саме тоді чомусь, коли я знімаю себе, це буває дуже рідко, але буває. От, і саме тоді треба ж прийти на мій канал, вирізати мене і кудись вставити з контексту, вирізати і ну, якось так подати, як їм вигідно. То я вже думаю, так, зараз я зніму себе з таким обличчям не дуже, то знову скажуть, що я якась тут не така, виріжуть і кудись вставлять. Коротше, <laughs> буду чекати, коли буду гарна, гарна, щоб вже доколупатися було ні до чого. От, взагалі шуткую, коли, ну, буде нормально у мене з оком, то я зніму так себе, покажу вам. А то ви мене бачили вже давненько. От, так, що ще хотіла сказати, що останнім часом я присіла на канал Люсік Вишиває.
Я так, знаєте, я вам вже казала, що я рідко дивлюся відео на Ютубі, особливо рукодільні. Я люблю такі, от, знаєте, живі, от як Люсік вишиває. Вона взагалі, ні, там, ну, вона монтує, я так розумію, вона просто приліплює одне відео до іншого. От, я не скажу, що неякісна зйомка, якісна, мені подобається, і кольори, і все, і там не труситься у неї рука постійно. От, то з цього приводу якісні відео. От, єдине, що там мінімум того монтажу, і вона жива людина, розумієте? От як є, так і каже, знімає. Мені подобається, як вона подає вишивку. Мені сподобалося оце останнє, чи там не останнє, одне з останніх відео, коли матеріали на рушничок, а ні, там футболка, та, футболка була. Матеріали підбирала, ці ниточки просто по кольорах, не по тому, що написано там в ключі, а просто так от мені так сподобалося, так сміялася. Коротше, сходіть, я вам лишу посилання на цей канал, сходіть, подивіться на Люсік нашу. От, вона ще й волонтер, там дівчата і хлопці сітки плетуть. От. То сподобалося мені, коротше кажучи, і хочеться їй подякувати за те, що вони роблять для нас. Це ж для нас, це і для наших воїнів, і в тому числі для нас, тому що вони нас захищають, і ми більш-менш спокійно спимо вночі, коли нічого не літає, то вже нормально спимо. От. До речі, що сьогодні вночі таке нам не зрозуміло, що відбій, через пару хвилин знов тривога, відбій, тривога. Коротше, щось нам таке влаштували сьогодні, але нічого, ми і це переживемо. Так, 1, 2, 3, да? Щоб тільки... Це я зараз біленьким вишиваю ці 1, 1, ромашки. Так хочеться вже їх побистріше закінчити. І от, також я, ну, так вже почала про інших блогерів. Для себе відкрила канал Творчий куточок Юлії. Зараз потихеньку дивлюсь її теж всі відео. Вона теж мені так подобається тим, що проста людина, без всяких оцих от там таких, знаєте, не знаю, мені подобаються живі люди, живе спілкування, яке є, таке є. То щоб, бачите, як однією рукою вишивати. <laughs> Все одно швидко виходить. <laughs> От. Це я вишиваю по кольорах.
Біленький колір, потім візьму інший, там голубенький, по-моєму, є, чи сиренький такий. І так по кольорах, по кольорах і вишиваю. Парковкою не вишиваю. Не знаю, я одного разу пробувала, у мене все заплуталося, коротше, я то все зібрала. Я псих взагалі такий, знаєте. Мені якщо щось там дратує, то все. То все летить або в мусорку кудись, або я просто такого не роблю. Мені треба, щоб мене нічого не дратувало. О, то що про Юльчик, то теж про Юлю, про Юльчик. У мене вже, знаєте, Люсік, Юльчик, оце так. То про Юлю творчий куточок теж я присіла на її відео, я ще не багато їх передивилася, але трошечки так передивляюся. Оце я у неї тег потягнула останній, або-або називається, я хочу на нього теж дати відповідь, бо він мені трохи сподобався. Так, і бачите, щось я не те вишиваю. А може, а ні, те вишиваю, все те. Чогось я тільки зробила ось так, але треба було зробити назад. Так, іди назад, отак. Так? Так, зараз хвилинку. Бачите, коли так вишиваєш, то щось відволікаєшся і постійно і кудись не туди йдеш. То треба ще вміння мати, щоб вишивати отак, от, знаєте, під болтологію, як то кажуть. Так, це я зробила. Так, оце 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Так? Так, тепер мені треба було звідси і туди, а я щось не те зробила. Зараз я це виправлю дуже швидко. Так, пороти я не люблю, тому якщо десь якась помилка, яку, ну, ніхто не помітить, крім мене, або ж можна якось зверху зашити там хрестики, то я так роблю. Але я пороти, ну, не люблю. То якщо вже, знаєте, дійсно там важливо зробити саме так, або там лице, наприклад, там важливо притримуватися всіх цих, тому що на лиці все видно, там такі кольори, що їх все видно одразу, або там, ну, треба дивитися. Але якщо це трава, квіточки, то можна щось і помилятися, тому що ніхто там не побачить. Ну що, ну трава така, там, якщо один хрестик туди-сюди, то нічого страшного. Коротше, дивлюся я завжди на Сюжет, який сюжет і яка саме помилка. І все. Але буває, що і порю. Так. Буває і таке. Вчора ми ходили до зоопарку нарешті від початку повномасштабного вторгнення нікуди ми не їздили, не виїздили, нікуди не ходили. Вчора вже вийшли. І те, знаєте чому? Нашому помічникові дуже подобаються капібари. І вчора я з подивом зрозуміла, що не тільки йому. Зараз якась така, знаєте, ера капібари, тому що дуже багато дітей біжать до того капібари. Нам дуже повезло, що ми їх побачили в зоопарку. Скільки я там, ну, раніше ми часто зі старшим сином я часто ходила. У нас була така традиція, що кожного року на його день народження, десь, ну, до 12 років точно, коли йому от було 12, ми ще ходили в зоопарк. І кожного року, він в травні народився, в кінці, то кожного року ми на його день народження ходили до зоопарку. Така традиція. Але я там якось не знаю, чи він не цікавився тими капібарами, чи що. Але я їх там і не бачила ніколи. Кажуть, що вони дуже такі прискіпливі до погодних умов. Вони взагалі переважно сплять і їдять. Все, більше вони нічого не роблять. Тому їх важко застати. І там я так побачила, що там, де вони сплять, то воно там за загоном, вони десь пішли і все. От, то ми вчора перший раз прийшли, їх немає. Пішли ще там до пташок сходили, там, де пташки внизу, то там, де озеро, пташки, ці примати. Туди сходили, прогулялися, а потім повернулися знову до цих капібарів, і вони вилізли, уявляєте, і такі прямо, і всі люди там, стільки людей набігло, і всі діти кричать: капібари, капібари, і дорослі теж. Ну, такі вже підлітки, студенти, чи хто там був, не знаю, теж там в захваті від тих капібарів. Я так дуже, ну, мене це трохи здивувало, думаю, що це таке в тих капібарах. Коротше, там тато живе капібар, мама і дитинча. От, вони там їли-їли, а коли ми стояли за ними, спостерігали, бо помічник сказав, поки там є капібари, він нікуди не піде, то ми там так довгенько простояли, поки вони наїлися там, ходили вони по своєму тому загончику. От, і І позаду нас була пара, вони ходили до адміністрації і запитували, ну, чи коли будуть взагалі капібари, чи є вони там, чи... От, то їм сказали, що напевно, що вони не вийдуть, бо вчора була погода така, знаєте, наче сонечко, але вітерець був прохолодний, і їм сказали, що капібари такої погоди не люблять, вони зазвичай в таку погоду не виходять. Ось, а вони взяли і вийшли. То люди теж казали, що їх там трохи обманули, виходить, але все одно задоволені були, що нарешті побачили тих капібарів. Коротше, вони там їли-їли ту травку, ходили, гуляли, гуляли. І потім пострибав той маленький, пострибав трошки перед мамою і побіг собі спати, я так розумію, в свій там будиночок, його не видно там за парканом, але вони пішли. От. І ми пішли. І дуже задоволений наш помічник, що він побачив живих цих капібарів. Я думала, вони такі, знаєте, здорові, вони такі невеличкі. Ні, ну так як для хом'яків якихось, то вони величкі, а так я собі уявляла їх трохи, трохи більшенькими. Так, де мені треба зараз розпочати, ви не знаєте? Ось тут, напевно, да? Угу. Ось, що вам ще розказати такого цікавого? То ми вчора налазилися, трошки погуляли, трошки відпочили, але все одно це не допомагає мені особисто. От. Настрій, знаєте, який був, такий є. Ну, відпочили, якось відволіклися, але все одно щось не те. Треба перемогу скоріше, тоді буде все те. Так. Що я ще хотіла вам розказати? Що я вам хотіла розказати? Заправляю я ниточку позаду, тому я так підіймала п'яльця. До речі, там дівчинка одна писала, що з моїм тримачем нічого, ось він у мене працює. Він цілий. Я просто коли знімаю однією рукою, тримаю цей, як його, телефон, да, а іншою знімаю, показую, то там може він хитатися ось тут зверху і трошки як викручуватися, але це не, він не поломаний, це просто руки у мене такі однією рукою. Бачите, я все роблю однією рукою. Вишиваю з вами однією рукою, знімаю, коли то в одній руці тримаю. Якийсь такий блогер, недоблогер. Ось, я взагалі себе блогером не вважаю, тому що блогер, я вже казала якось в якомусь відео, що то людина, яка професійно тим займається, переймається там за якісь у неї є спеціальні приладдя для зйомок, там і світло, і все, і все, і вони монтують гарно, і все, ото блогери. Ну, то люди, які заробляють на Ютубі.
Ось професійно тим займаються, то є блогери, але себе я таким не вважаю. От. Тому, звичайна людина, яка просто, знаєте, коли є вільний час, для вас щось знімає. Декілька разів хотіла я припинити знімати, бачите, не туди. Якось так вийшло, що у мене одна ниточка зверху опинилася з нитки тої, тому треба повернутися назад. Що я казала? Бачите, загубила думку. Хотіла припинити вже якось, був такий у мене період, та у мене їх постійно таке виникає, знаєте, бажання вже не знімати, тому що інколи думаєш, який сенс в тому, коли, знаєте, припиняєте лишати мені якісь коментарі і вподобайки ставити, то я дивлюся, що, ну, начебто перегляди є, але ніякої реакції і все. Думаю, ну, навіщо це мені треба, не буду більше знімати. А потім деякі дівчата мені напишуть, що Наталко, нам ваші відео так допомагають, трохи підтримують, трохи відволікають. То думаю, так, а як же ж дівчата без мене? Буду знімати. І знову знімаю. Так що так це завдяки моїм таким, знаєте, вірним глядачам, які вже не перший рік дивляться і підтримують мене так само, бо я ж теж людина і теж потребую інколи підтримки, так? І не тільки я, це всі такі дівчата, які знімають, їм треба теж бачити, що зараз я знайду просто, де я там, ну, що їх дивляться і що вони не просто для себе це роблять. Для себе просто можна сісти і сам з собою побалакати, поговорити. От. А коли для когось, то приємно, звісно, коли, звісно, коли знаєш, що тебе дивляться, і приємно, коли цінують, такі, пишуть такі відгуки, що там ми вас дивимось, ви нам допомагаєте, це теж приємно і це так підтримує, то я вже далі знімаю. Але декілька днів тому подивилася, у мене вже майже 500 відео на каналі, це капець якийсь. Це ще враховуючи, що багато відео я вимкнула, там з руснівськими наборами, наприклад, були огляди, і там деякі ще, там не актуальні вже я повимикала. От, то там набагато більше відео. Якщо всі вмикнути, то увімкнути, то десь буде вже біля 600 Так, я думаю, так. От, то вже так, знаєте, історія така. І там знайшла декілька відео, коли помічник маленький був, теж знімав, там щось говорив. То так цікаво теж. Ну, і для себе теж, знаєте, буває, там зайдеш, десь там декілька років тому знімав, от, про щось, так? А потім зараз заходиш, дивишся, і цікаво, чи змінилася саме моя думка з того приводу. От. Це стосується, коли, знаєте, теги от знімаєш, а потім цікаво через декілька років подивитися свої ж відповіді і зрозуміти, чи щось змінилося, чи ні. Це теж цікаво так. Тому, і, знаєте, так, 50 на 50 знімаєш відео і для себе, і для вас. От. І так, от бачите, я сьогодні включилася, думаю, так, про що я буду говорити? Ну, щось вам наговорила, наговорила, вже бачу 22 хвилини, то трошечки вас відволікла, я сподіваюся. Ось, не знаю, там скоро мій чоловік вже повинен прийти. Я при ньому не люблю знімати відео, бо він сидить оце, дивиться і слухає. От. Але подивимося, якщо сьогодні встигну тег зняти, то сьогодні зніму, якщо ні, то ні. Бачите, хотіла, щоб ви побачили, як я вишиваю, а воно не хоче зараза тримати в нормальному ракурсі той телефон. Ну, я ще щось подумаю, може щось придумаю, не знаю. Але як придумати? Ох, так, ладно. Це, бачите, хочеться щось таке цікавеньке зняти, але немає змоги, тому що немає нормального приладдя для того. Так, все, це я зробила. Бачите, я з вами біленьке закінчила. Ну, на цій квіточці. От. Тепер перевертаю і тут закріплюю ниточку позаду. У мене там стирчать хвостики. То я вам свою зворотню сторону покажу, коли буду показувати звіт по цій роботі наступний, то покажу вам зворотню сторону. У мене там і хвостики стирчать, не без того. От. Але я зворотньою стороною взагалі не заморачуюсь. Її ніхто не бачить, крім мене. Тому коли воно оформлено, то тим паче ніхто туди не буде заглядати, то хіба що декілька років пройде, та, і хтось захоче переоформити, і туди залізе, і там побачить, скаже: о, яке жахіття. <laughs> Так. Але мене вже не буде тоді. <laughs> Мені буде вже однаково. Але я не вважаю, що там прям щось страшне. Зараз я вам покажу, до речі, а то я тут щось говорю, говорю, дійсно подумаєте, що то ой, щось там страшне таке. Ось моя зворотня сторона.
Так, оп. Зараз я зніму свій телефон з цього тримача дебільного. Так. О, бачите? Ну, так трошки хвостики стирчать. Трошки видно, де ось протяжка. Але я намагаюся не протягувати більше, ніж на 3 хрестики. Якщо більше 3 хрестиків, то я протягую або під ниточками, або вже обрізаю і починаю заново. Ось така зворотня сторона. Це не рушничок, це не річ якась, яку носиш, і треба ідеальну зворотню сторону. І я взагалі вважаю, що при ідеальній зворотній стороні не буде ідеального лиця. Ось так. Ось так, бачите, оцю ромашечку я тільки що з вами половинку зробила однією рукою. Ось так от. Я хочу її зробити, а потім бекстіч зроблю на зеленому і вже оцю рамку я вже зробила. От, і лишився бекстіч отут от по стовбуру і листочкам. І ось цю квіточку. Ну, планую сьогодні це вже все закінчити. І перейду на цю сторону. Тут буде горщик з квітками, ваза там, і хочу тут вже робити. Ось така у мене на сьогодні робота моя. Вчора теж я трошки поколупала ввечері, і сьогодні буде. Сьогодні у мене спокійний такий день, то можна трошки повишивати. І хочеться, знаєте, вже хочеться і хочеться. Дякую, що були зі мною. Трошки вам наговорила, не знаю, що щось наговорила. Ось, якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть. Поставте мені вподобайку. <laughs> От, поставте саме мені. <laughs> Не відео моєму, а мені на лобі вподобайку. От, і мені буде приємно. А взагалі пишіть хоч щось. Я завжди читаю відгуки. Навіть якщо я не відповідаю, буває так, що немає змоги відповісти, але я все одно читаю. І мені приємно і цікаво почитати ваші враження і ваші якісь, можливо, зауваження або похвалу, то взагалі всім приємно. Бережіть себе, будь ласка. Гарного вам настрою, наскільки це можливо. Слава Україні! Па-па!